І, звичайно, коли вона е, запам'ятовує слова, рано чи пізно вона запам'ятає погані слова, правильно? Коли я почув це перше погане слово, ми виходили з квартири, у неї падає з рук сумка, і вона каже: блядь. Я піднімаю очі, а збоку сусіди, які збирались заходити в квартиру. Як я поняв, що вони збирались заходити в квартиру, це... Не думаю, що вони там довго так стояли. І я починаю викручуватися, типа. Що ти хотіла брати? Іграшку? А моя дитина любить доводити те, що вона знає. Каже, тату, не брать, а блать! Я кажу, що болять? Ножки болять. Що? Що болить? Моя креативність ще ніколи так не працювала. Що болять? Тату, не болять, а блять! Я кажу, блювать хочеш? Воняє тобі? Що ж? Я думаю, вже сусіди скажуть, да блять, вона сказала, долбойоб! Да, я не хотів показатися своїм сусідям, що у нас дитина вивчила матюки. Ну, ми хотіли показатись краще, ніж насправді є. Бо навряд чи вони подумають, а, вона на дитячому майданчику почула десь матюк. Вони подумають, що чоловік бив жінку, коли варив наркотики, і жінка паралельно говорила з батьками і матюкала їх в трубку. Я думаю, вони так подумають. Я своїй дружині розказав, наша дитина матюкнулась, уявляєш? Вона каже, де вона могла це набратися, піздець. Я думаю, де? Тільки на стендапи вожу.